Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Чи можлива мобілізація людини з інвалідністю? Ну, начебто вже на ці питання відповідали і були в мене навіть окремі відео з цього приводу, але такі питання задаються і задаються досить часто і особливо бентежить людей з інвалідністю третьої групи. Ну, я маю на увазі чоловіків призовного віку вісімнадцять шістдесят у нас на сьогоднішній день. Призовник це вісімнадцять двадцять п'ять, і він може бути мобілізований за відповідних обставин, цю категорію поки що не чіпаємо. З двадцяти шести до шістдесяти років у нас є вік мобілізаційний на сьогоднішній день. І от якщо ви маєте першу, другу чи третю групу інвалідності, чи можуть вас мобілізувати? Ну, виявляється, що за діючим законодавством можуть мобілізувати людину з інвалідністю. І там є відповідні умови для цього. Це три основних умови, які я розповім в цьому відео. І навіть були випадки, коли людей з інвалідністю мобілізували. Про це колись окремо записував відео, там було рішення суду, людина судилась за це. Отут посилання залишаю. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, там набагато швидше, тезово, по суті, виходять всі ці новини щодо змін діючого законодавства, а також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Дуже цікавий канал, підписуйтесь, по пошуку можете для себе там щось корисне знайти, я впевнений. В посилання на нього залишав в описі під цим відео. Переходимо до основної теми відео. Відсрочка від мобілізації. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, всім вам відомий цей закон і стаття двадцять третя, тому що хто на мене підписаний, я дуже часто цитую цей закон, і по статті двадцять третій ми постійно розбираємось з відсрочками, тому що вони змінюються, щось прибирають, щось додають, якісь умови там змінюються. По інвалідності вже давно нічого не чіпали. І от зазначено в нас в законі, починаємо з основного акту у нас, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Тобто все зрозуміло. Немає перша, друга, третя група, є особи з інвалідністю. Третя група має такий же статус особи з інвалідністю, тому тут ніяких питань не повинно бути. Разом з тим є одна умова тут, в цій же статті, яка зазначена, за якою може бути мобілізована людина з інвалідністю будь-якої групи. Це пункт другий, тут написано наступне. Особа з інвалідністю, а також особи, зазначені в пунктах три п'ятнадцять частини першої цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом, тобто за своєю згодою. Якщо ви погодились на це, вас можуть мобілізувати. І тепер переходимо до інших випадків, за яких можуть мобілізувати людину, яка має такий статус з інвалідністю.
Перший такий розповсюджений випадок, і в тому рішенні суду якраз там обумовлено було це, коли людина має статус інвалідності, але Т Ц К та С П чомусь його не бачить з якихось причин. Хто собі формував там Резерв Плюс і оцей розширені дані формував собі, або цей квиток електронний з ку ар кодом, ви бачили, що там на сьогоднішній день вже є ця інформація щодо інвалідності. І чомусь вона не у всіх підтягується автоматично. Ну, у когось вона з'явилась при наявності такого статусу, у когось вона не з'явилась від слова взагалі. Це дуже важливо, тому це питання потрібно врегулювати. Кожен, хто має Резерв Плюс і хто має статус людини з інвалідністю, перевірте обов'язково, чи є цей статус у вас в розширених даних з оберігу і чи світиться цей статус в військовому квитку електронному. Якщо цей статус Т Ц К не бачить, треба до них звернутися письмово, долучити свій документ про інвалідність, або це там довідка до акту МСЕК, або це ріш-, витяг з рішення експертної команди. Це новий документ, він з, ну як новий, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він видається на сьогоднішній день, після того, як МСЕК ліквідували, і тепер у нас експертні команди цим займаються. Так от, якщо Т Ц К не бачить ваших записів про інвалідність, обов'язково їх треба внести. Звертаєтесь письмово, пишете, що я такий-то, такий-то, маю інвалідність такої-то групи, підтверджується це таким-то, таким-то документом. Прошу внести в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів інформацію щодо статусу в мене інвалідності там відповідної групи. Копію документа додаю. Ну і чекайте, звісно, коли у вас оновиться документ і з'явиться цей статус. Для чого це потрібно? Щоб Т Ц К та С П не мобілізувала, якщо у вас навіть не буде відсрочки. І от тепер ми переходимо до питання номер два щодо відсрочки. Звісно, якщо у вас її немає, а є лише статус людини з інвалідністю, то оформіть її. Не нехтуйте цим правилом, тому що випадки такі були, коли людина не оформлювала відсрочку і її мобілізували. Так, багато хто скаже мені, що в статті двадцять шостій закону про військовий обов'язок і військову службу є підстава для звільнення з військової служби як інвалідність, але для цього потрібно написати рапорт, цей рапорт повинні розглянути, підписати його, винести наказ щодо вашого звільнення і все таке інше. Ну і ви розумієте, що це займе якийсь час, а який час невідомо, це буде залежати від командування вашого. Тому я ще раз кажу, не нехтуйте цим правилом, оформлюйте відсрочку. Зараз вона оформлюється або через ЦНАП, або через Резерв Плюс. Кожен обирає для себе той шлях, який йому там подобається. Там не хочете встановлювати Резерв Плюс, будь ласка, ідіть до ЦНАПу, до Т Ц К, наразі ходити не потрібно. Як зробити це через ЦНАП, записував декілька відео, залишу тут посилання. Хто не в курсі, обов'язково подивіться, там багато корисної інформації. І третій варіант, ви пам'ятаєте, можливо, хто дивився мої відео, коли скасували ці МСЕКи, в нас е, законом цим же самим і постановою тринадцять тридцять п'ять, і законом про ці експертні команди було визначено, що по деяких періодах перепровірять інвалідність. У кого там закінчилось, у кого там припав цей період на військовий стан в нас. І там було чітко розписано, про це також детально знімав відео, обов'язково подивіться на каналі, вони є, кому і як, коли потрібно було це зробити. І от якщо ви не зробили цього, якщо ви вважаєте, що на сьогоднішній день ваша інвалідність автоматично продовжена, то я вас, можливо, здивую, вона автоматично вже не продовжена. Тому цей факт також перевірте, і вас за таких умов, звісно, можуть мобілізувати, тому що ви будете вважати, що у вас є інвалідність, а у вас її по факту може вже і не бути. Це також обов'язково перевірте. Оце всі умови такі основні на сьогоднішній день, які стосуються мобілізації людей з інвалідністю. Якщо залишилось питання, пишіть під цим відео, звісно, за можливості, по суті, буду відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються. Також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.